Українська делегація на чолі з президентом Януковичем повертається у Київ з саміту НАТО у Чикаго. Під час перебування у США український президент взяв участь у засіданні Північно-Атлантичної ради НАТО, а також провів три двосторонні зустрічі з президентами Польщі, Румунії та Афганістану. Про деякі подробиці з залаштунків саміту НАТО далі у спеціальному репортажі Наталії Фігель, кореспондента медіапорталу «Відіа» з Чикаго.
Близько 60 делегацій з цілого світу з'їхались для участі в саміті НАТО в Чикаго. Найбільш резонансна подія привернула увагу 2000 журналістів з різних країн. Українська ж делегація на чолі з президентом Віктором Януковичем прибула до Чикаго для участі у засіданні Ради НАТО щодо миротворчих дій в Афганістані. Українська делегація виглядала дещо невпевнено і ніби почувалась не зовсім комфортно в залі серед представників інших країн. За присутності преси з Януковичем привіталися лише кілька глав держав, а канцлера Ангелу Меркель український президент проводжав поглядом. Засідання з питань Афганістану відбувалося за зачиненими дверима. Проте під час прес-конференції для українських медіа Віктор Янукович зазначив про домовленості щодо двосторонніх візитів з президентом Хамідом Карзаєм.
Ми домовились про зустрічі на високому рівні, тобто візит буде обов'язково президента Афганістану в Україну і президента України в Афганістан.
Також продовжено миротворчу місію України в Афганістані з подальшим зацікавленням у торгівельних відносинах.
По-перше, ми створюємо спільну торговельно-економічну комісію міжурядову, яка буде займатися широким спектром питань, які є сьогодні вигідними для нашої країни.
Також відомо, що відбулись короткі зустрічі з президентом Польщі та Румунії. Напередодні саміту НАТО головні організації української діаспори провели міжнародну конференцію під назвою «Оцінка відносин між Україною і НАТО». У заході взяли участь експерти з питань політики України, Євросоюзу, США, Канади і Росії. Зокрема, обговорювали інтеграцію України в євроатлантичні структури, а також стан демократії та прав людини в Україні. Заявленою метою конференції було привернути увагу учасників саміту НАТО і особисто президента України Віктора Януковича до проблеми зниження рівня демократії в Україні. Пане президенте, в Чикаго проживає близько 100 тисяч українців. І українці діаспори занепокоєні згортанням демократичних процесів в Україні. Чи збираєтеся зустрітися з українською громадою? І що на рахунок демократії?
Посол Моцик тут присутній?
Так, пане президенте, я тут.
От, да. Він мені запропонує формат зустрічі з нашими земляками. Він мені багато розповів того, як наші вихідці, наші земляки тут живуть, де вони працюють. Ми вже зустрілися, але з окремими нашими земляками.
Питання про демократію ставилося на саміті ДОАС?
Ви знаєте, ми весь час про них говоримо цілодобово.
Наталія Фігель, Юліан Гайда з Чикаго.